Не вмер Батурин, смертію воскрес, і не пропала України слава. Гетьманські храми ростом до небес, на мапі світу є його держава, і пам'ять є про ті страшні часи, коли народ конав у ріках крові. І є взірець патріотичних сил і лицарської мужності й любові. А ще є гідність, що українці ми, бо горді тим, що мали і що маєм. Ми споконвіку мріяли про мир, нас Бог благословив квітучим краєм, та, видно, недостатньо віри в нас, бо зайде зазіхають ще на наше. Шануймо рідне, і настане час, коли ми заживемо значно краще. Шануймо правду історичну теж, не даймо шансу на брехню нікому. А наша пильність хай не має меж, вернімо мир і даймо відсіч злому. Згадаймо мужніх в той буремний час, їх боротьбу звитяжну і тортури, бо для свободи відлік розпочав уславлений, нескорений Батурин. У злагоді нас Бог благословить, лише у дружбі наша міць і сила. Співнімо і Мазепу світлу мить, державотворця, України сина. Він рятував від ворога наш край. Про це співає срібний дзвін бандури. Допоки люди воду п'ють з Дніпра, в серцях у наших житиме Батурин.